Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин сьогодні розповімо. Як планують жителі постраждалих від водопілля сіл висаджувати городи?
Приїжджав трактор, застряв оце отут.
Чи компенсуватиме держава витрати за електроенергію та водопостачання власникам укриттів?
Має бути передбачена якась і компенсація.
Тактильні книги розробили студенти. Чим вони корисні?
Цікаво їх переглядати, щось чіпати.
Рівень води значно знизився, а подекуди вже і підсохло, розповідає жителька села Матвіївка Катерина Потапенко. Її обійстя всередині квітня повністю затопило через весняну повінь. Каже, хоч вода відходить, та земля й досі більше схожа на багнюку. Чи планують жителі села висаджувати городи та чи підраховують збитки? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Катерина Потапенко із села Матвіївка висаджує картоплю. Каже, під лопатою досі хлюпотить вода.
Бач, чвакає в грязь.
В її господу водопілля прийшло перед Великоднем і за два дні, говорить, все опинилося під водою. Нині жінка поновлює свій урожай.
Все вже вилазить, картопелька. Ну це ж днів п'ять я посадила.
У пані Катерини через велику воду загинули два вулики бджіл, фруктові дерева та кущі.
Он агрусу кущ пропав, нектарин був пропав, персик ось пропав. Це молоденький садок я хотіла насадити.
Не минуло й хату, говорить, вся техніка вийшла з ладу, продукти зіпсувались, а до магазину було не проїхати.
Хай воно трошки ще, може, підняло.
Пригадує, аби поїсти, з води виловлювали карасів та коропів, які запливали через фіртку.
Там поставили сітку прямо в дворі, у курятнику. Такий, два триста п'ятдесят, такий гарний короп.
Пані Катерина привезла на подвір'я своє господарство та планує, коли підсохне земля, поновити зіпсовані дерева. А це пані Надія, каже, в перші дні виїхала до родичів, нині ж повернулась, аби оцінити завдану водою шкоду. Показує свій погріб, тут і досі плаває консервація.
Що мені оце робити? Усе погнило.
Та найбільше лиха, каже, на городі. Місяць тому рівень води тут сягав метра. Нині ділянка підсохла, але обробити її ще неможливо.
Оце все хоч викинь його. Воно вже засосало цю землю, і вона буде непригодна вже не знаю скільки років.
Городину посадили ось на цьому невеличкому клаптику землі. Виорати його, розповідає жінка, було нелегке випробування.
Двічі приїжджав трактор, застряв оце отут, оце витягали, чіпали плуга від трактора. Проблеми великі були. Заїхав туди з тієї сторони, став знову орати і там застряв.
Суму збитків, каже господиня, не підраховувала, адже чекає, поки вода повністю відійде від її території. Подекуди це не відбувається через високий рівень ґрунтових вод, коментує ситуацію фахівчиня Черкаського гідрометцентру Ольга Прокопенко.
Наразі піки весняного водопілля на верхньому Дніпрі вже пройшли.
Рівень води у Кременчуцькому водосховищі вже почав знижуватися. Надалі ситуація буде залежати від регулювання дніпровських водосховищ та роботи гідроелектростанцій.
Зі слів старости Дмитрівського старостинського округу Анатолія Данчишина, люди, чиї подвір'я зазнали руйнувань через велику воду, можуть подати заявку на відшкодування збитків. Та поки що звернулось лише троє осіб.
Це люди, вони предоставили документ на землю, витяг із про власність будівлі і, так, і заява. Потім буде создана комісія, приїде непосередньо туди на місце відповідної адреси.
Зі слів старости, гроші на допомогу людям спрямують із обласного бюджету. Яка це буде сума, каже, поки невідомо. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
П'ять із половиною років ув'язнення. Таке покарання призначив суд черкащанину за виправдовування та заперечення збройної агресії Росії проти України, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. З її слів, чоловік у російській соцмережі публікував пости та фото, де відкрито підтримував злочинні дії росіян та пропагував накази щодо захоплення українських міст. Торік у вересні за матеріалами Ес Бе У його вже було засуджено за аналогічний злочин.
Його було визнано винним та засуджено на термін у п'ять років ув'язнення з іспитовим строком у три роки. Однак він не визнав своєї вини та продовжив поширювати російську пропаганду на користь Р Ф. Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав фігуранта винним у скоєнні злочину.
П'ятий місяць триває робота з передачі п'яти черкаських сховищ з державної форми власності до комунальної, розповів Суспільному заступник міського голови Черкас Віктор Беззубенко. Попри відсутність у них ремонту, вони продовжують працювати. Черкасці ж віддають перевагу оснащеним сховищам у торговельних центрах, говорить директорка одного з них Тамара Скалецька. Але компенсації від держави за водопостачання чи електроенергію вони не отримують. Чому склалася така ситуація, розповість Вікторія Будавіцька.
Ходила сюди в бомбосховище, мені було пройти ну, хвилинок дві, тобто ну, дуже близько воно було. Тепер приходиться ходити в торговий центр і туди йти близько е, двох кварталів.
Торік, розповідає жителька Черкас Неоніла Швидка, під час повітряної тривоги вона йшла до укриття на території стратегічного підприємства. Після обстрілів російськими військами об'єктів критичної інфраструктури вона ховається в укритті одного з торгових центрів. Нині воно зачинене, та за перших сигналів тривоги його одразу відчиняють, говорить черкащанка.
Це єдине укриття, яке я знаю тут біля мене. Воно відкрите завжди, коли повітряна тривога. Зараз воно по своєму графіку закрите, але аби була повітряна, то воно відчиняє свої двері безкоштовно, заходьте.
Торговельні центри взяли на себе значну долю навантаження, говорить директорка одного з них Тамара Скалецька. Каже, вночі, коли заклад не працює, укриття продовжує приймати громадян.
Розход електроенергії надзвичайно великий. Я тоді ще озвучувала суму близько сімсот тисяч, наразі вона вже значно зросла. Ця сума. Друга проблема – це величезний розход води. У нашому сховищі немало небагато двадцять шість туалетів.
Підземні поверхи цього магазину можуть прихистити дві тисячі відвідувачів, говорить електрик Олександр Макаренко.
А зараз пішло вже в нас жара, то вже додається кондиціонування, включаємо кондиціонування. За цим всім треба слідкувати, обслужувати його, щоб воно було в належному стані, в робочому стані, щоб воно це все було.
Відвідувачі розміщуються навіть на долівці, оскільки лавок усім не вистачає, говорить продавчиня магазину пані Любов.
Очень много приходят, и вони размещаются все в основном там. Бывает, они на полу, они приходят с ковриками, и на полу сидят себе там, занимаются.
Від міської влади приватні укриття компенсації не отримують, говорить Тамара Скалецька.
Має бути прийнятий закон на державному рівні, який, ну, надає допомогу не тільки, скажімо, державним структурам, а й звертає увагу на приватні структури. Якщо вже ми надаємо ці послуги, ми їх надаємо, я ще раз дозволю собі сказати, у величезному розмірі, то в такому випадку має бути передбачена якась і компенсація.
Ніяк в законний спосіб, в законний спосіб мерія не може витратити кошти на це сховище. Що ми робимо? Залучаємо волонтерські центри, залучаємо громадські організації, за, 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 залучаємо приватний бізнес для того, щоб хоч якось їй допомогти.
Зі слів заступника міського голови Черкас Віктора Беззубенка, відремонтувати можна ті укриття, які місто взяло на свій баланс.
Ми звернулися до Фонду державного майна, просимо передати нам сховище для того, щоб ми їх могли утримати, витрачати кошти і привести їх відповідності до вимоги. Там великий об'єм роботи, це великі гроші, там немає вентиляції, немає нормальної води, немає багато речей санітарних, вони е, всі в грибку. Ми хочемо витратити на це кошти і, і утримувати їх і далі в належному стані. Для цього Фонд держмайна е, звернувся в Міністерство економіки, яке повинно підготувати проект рішення Кабінету міністрів, і з державної форми власності ці споруди перейдуть в міську комунальну власність. Ми робили таку попередню оцінку в районі тридцяти мільйонів.
Нині у Черкасах для укриття населення визначено шістдесят одну захисну споруду. Всього ж в обласному центрі сто шістдесят дев'ять споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів, пояснює Віктор Беззубенко. Каже, про їх розташування найшвидше дізнатись за телефоном оперативної служби міськвиконкому. Та шукати їх доволі непросто, каже черкащанка Неоніла Швидка.
В центрі я знаю там два бомбосховища, точніше, ну, одне бомбосховище, друге укриття. І на митниці також от знала два. Тепер залишилось одне. В інших районах я навіть не знаю. Ну, якщо я буду там Ну, район Д, так, або там хім, хімпосьолок. Я не знаю, де там ховатись.
Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.
Три тонни продовольчих наборів привезли доброчинники для підопічних Черкаського геріатричного пансіонату. Це продукти тривалого зберігання, розповів директор Олекса Михно. Чому така допомога була потрібною та хто її зібрав, дивіться.
Чай чорний.
Олія, консервація, цукор та крупи, показує вміст коробки директор геріатричного пансіонату. Каже, на цю допомогу дуже чекали.
При плануванні кошторису на цей рік була запланована одна сума, але ж, зважаючи, як кажуть, ні на що ціни виросли, кошториси не збільшуються, а нашим мешканцям потрібно, значить, надавати повноцінне харчування, і це дуже велике підспор'я нам.
До нас звернувся геріатричний пансіонат, тому що також в пансіонаті проживають люди зі Сходу, з півдня, які були змушені чекати прихисток в інших областях і знайшли таку нову домівку в Черкасах.
Пансіонат дав прихисток двадцяти дев'ятьом переселенцям. Всього тут проживає сто шістдесят осіб, говорить директор. Серед них Ольга Демиденко. Улюблена страва, каже, це борщ та плов, а в продовольчих наборах є для цього інгредієнти.
Я бачу тут ті продукти, якими нас харчують. Це в нас і супи, і каші.
До Черкаської області від початку повномасштабної війни вдалося привезти понад двадцять тонн продовольчих наборів для громад, які приймають переселенців, та до дитячої лікарні, розповідає Вероніка Ганічко. Допомагають іноземні донори, а також приватні підприємці.
Для того, щоб ця допомога надійшла до Черкас, ми повинні залучати бізнес черкаський. Ми не можемо своїми силами це все забезпечити, надходження таких вантажів.
Ну, в даному випадку для нас не було ніяких складнощів. Тобто е, всю процедуру організовував фонд. От, ми допомогли тільки матеріально.
В роботу продукти пустять одразу, говорить пан Олекса, аби почастувати підопічних смачненьким. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Перукарня, аптека, космос та світ тварин – все у вигляді тактильних книг. Їх для учнів спеціальної школи розробили студенти Черкаського національного університету, розповіла Суспільному завідувачка кафедри початкової освіти Тетяна Зорочкіна. Мета – допомогти дітям із вадами зору пізнавати навколишній світ. Хто допомагає дітям читати такі книги та чи сподобалися вони їм, розповість Ірина Філенко.
Це що в нас іде, Настенька? Зубна щітка, да, от, догляд за
Школярі Черкаської спеціальної школи розглядають подаровані тактильні книги. Семикласниця Настя каже, вперше побачила такі об'ємні підручники.
Мені дуже було цікаво їх переглядати, щось чіпати, дивитися, як воно зображено, як воно лежить. Це дуже така цікава книжка.
Поряд із дитиною з вадами зору має бути корекційний педагог, який допомагає працювати з книгою, каже заступниця директора Наталія Коваль.
Спочатку оглядова йде така інструкція, а потім більш детально покроково, тому що кожна сторінка – це сторінка нашого життя. Користується попитом «Космос». Чомусь це така надзвичайно цікава книга, можливо, пов'язана з якимись мріями про майбутнє, про сучасне.
Тут все це дістається, шприц різних розмірів, так, ними можна користуватися, можна набирати ту саму водичку і на практиці відчути, як це все працює.
Це тактильний підручник про аптеку, зробила його студентка Катерина Фесак.
Тут таблетки справжні є, але тут розміщені безпечні ліки, саме активоване вугілля. В кожної внизу є ось така стрічка. Це також є як орієнтир для дітей, у кого більше проблеми зі зором, для того, щоб вони орієнтувалися, де низ цієї книги.
Перстні, лак для нігтів та помади – все має бути справжнім, каже студентка Аліна Заїка, яка з одногрупницями створила книгу про салон краси.
Ми всі дівчатка, ми хочемо бути красивими, найкращими. Це дуже цікаво не тільки для дівчаток, а й для хлопчиків, тому що вони також мають пізнавати дівчачий такий світ.
Над підручником спільно працювали три місяці. Студенти дослухалися до порад викладачів, каже завідувачка кафедри початкової освіти Тетяна Зорочкіна.
Консультувалися з фахівцями, тому що ці посібники мали відповідати тим вимогам, які ставляться до тактильних посібників, тобто максимально наближені до оригіналу предмети, які розташовані саме у посібничку.
У нас єдина бібліотека в Україні, яка має е, таку кількість тактильних книг, тобто нема меж наповнюваності, розумієте? Тобто дітки, які мають вади зору або незрячі дітки, е, кожен напрямок для них важливий і цікавий.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Ми завершуємо. Спокійного вечора і до зустрічі завтра.